Рік тисяча вісімсот чотирнадцятий. Армія Наполеона розгромлена. Бонапарт зрікається влади. Його трансєвропейська імперія розпалася. У Відні стартує міжнародний конгрес, на якому держави-переможці у війні з Наполеоном намагаються встановити нові кордони Європи. Вперше озвучено право націй на самовизначення і власну державу. Націоналізм – провідна ідеологія. Однак імперії не збираються відмовлятися від загарбаних територій. Польща і далі розділена між Росією та Австрією. Доля поневоленої України навіть не обговорюється. Того ж тисяча вісімсот чотирнадцятого на окупованій Росією Черкащині народився Тарас Шевченко. Народився він рабом, хоча ще дід його, Іван Грушівський швець, син запорожця, був вільною людиною у вільній країні.
Страх царя перед революцією. За критику імперії оголошують божевільними.
У тисяча вісімсот двадцять п'ятому імператором Росії стає Микола Перший. На його інавгурацію припадає спроба повстання декабристів. Микола придушив його гарматними пострілами. Попри це, до самої смерті він боявся нової революції. Тисячі його нишпорок по всій велетенській імперії шукали можливих ворогів серед військової і політичної еліти. Микола навіть не здогадувався, що найбільша небезпека чигає його зі звичайної української хати. Микола Перший замість назрілих реформ, які могли б заспокоїти суспільство, вдався до створення репресивного апарату. Зокрема, засновано третій відділ поліції, який спеціалізується на розшуку політичних злочинців. Цензура, очолювана особисто імператором, набуває небачених розмахів. Цензурний устав тисяча вісімсот двадцять шостого року із двадцяти семи статей розростається до двохсот тридцяти. тисяча вісімсот тридцять шостого у Петербурзі скандал. Журнал «Телескоп» друкує філософські листи Петра Чаадаєва з критикою російської політики і культури.
Ми світові нічого не дали, нічого у світу не взяли. Ми не внесли у масу людських ідей жодної думки. Чаадаєв. Філософські листи.
Чаадаєва держава оголошує божевільним. Він довічно під домашнім арештом. Цензора звільняють з посади, журнал закривають, а редактора Надєждіна засилають у Сибір. Критика офіційної історії від Карамзіна, за якою Росія походить від Київської Русі, заборонена. Князь Петр Долгоруков через це змушений втікати від третього відділу до Парижа і там видавати заборонені записки. У них князь виводить Росію від Золотої Орди. В Україні цензура особливо жорстка. Імперія намагається стерти останні згадки про те, що Україна колись була чимось окремим від Росії.
У газеті слід уникати будь-чого, що може пробудити симпатії до старої Польщі і Литви або бажання відновлення старого порядку. І навпаки, вони повинні демонструвати, як ця територія була другою колискою російської монархії. Інструкція міністра внутрішніх справ Росії до київського губернатора, тисяча вісімсот тридцять другий.
До всього цього додається масова русифікація, або, як тоді казали, обрусєніє. Попри все це, на околицях імперії розквіт націоналізмів. У тисяча вісімсот тридцятому повстання у Варшаві. Росії вдається розправитися з заколотниками. Лідером поневоленої нації стає не політик чи полководець, а поет Адам Міцкевич.
А він пише книгу «Буття польського народу» або польського пілігримства, стилізуючи її під Євангелію, показуючи, що Польща це, так би мовити, на Голгофі, як, як Христос запаралелює це, і що і в, в, в кінці виказує, що Польща воскресне. І, і оцей образ воскреслої ти поляки носять до Пілсудського.
Україна в цей час спить летаргічним сном. Поодинокі таємні автономні товариства викриваються і не роблять погоди на фоні ялової, зросійщеної інтелігенції. Малий Тарас Шевченко із захопленням слухає оповіді діда Івана про колишню волю козаків. Село Кирилівка на Черкащині. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття тут, попри деградацію з приходом російської влади, ще збереглася сільська церковна школа. У похиленій мазанці за столом з десяток дітей. Вчить їх грамоти не дяк, який подався пити горілку до коханки, а старший з учнів, так званий консул, тринадцятирічний Тарас Шевченко.
Головним обов'язком консула було сікти школярів різками. Тимто школярі, щоб прихилити до себе ласку консула і щоб він під годину екзекуції не дуже боляче бив різками, приносили йому гостинці. Тарас зробився страшенним хабарником. Олександр Кониський, Тарас Шевченко-Грушівський. Хроніка його життя.
Утім, така шкільна робота не рятує сироту від голоду.
Щоб не вмерти з голоду, Шевченко крав курей і гусей. Самвидавська історія русів ідеалізує козацьке минуле України.
Ось за цим захисним приміщенням досі збереглася так звана хата дяка, перша школа Тараса Шевченка, де дяк Богорський навчав його абетки і різками.
Року тисяча вісімсот двадцять дев'ятого мешканці Кирилівки налякані. По ночах вони бачать вогонь у лісі. Селом шириться чутка про нечисту силу, яка оселилася у тамтешній печері. Попрохали попа прогнати чорта. Той, зібравши громаду, пішов освятити місце. Після церемонії освячення у когось зародилася думка залізти в печеру і перевірити, чи вдалося прогнати нечисть.
Охочим перш за всіх виступив Тарас. Спершу громада не хотіла його пускати. Жаль було, щоб там не знівечив його чортяка. А далі згодилися. Нехай лізе. Воно ще мале, до його нечиста сила не пристане. І він поліз в печеру. Олександр Кониський, Тарас Шевченко-Грушівський. Хроніка його життя.
Малий Тарас не боявся чорта, бо був певен, що його там нема. У печері ночував він сам. Вогонь, якого так злякалися селяни, теж розводив Шевченко, щоб варити юшку з крадених у селі курей і гусей. Прибравши сліди свого куховарства, Тарас виліз назовні і запевнив усіх, що чорта вже нема. Від голоду, нездатного до ніякої сільської роботи, мрійливого сироту, врятував дід. За його просьбою управитель панського маєтку відправив Тараса у прислугу до молодого пана Енгельгарта. Той квартирував то у Вільні, то у Варшаві.
Зрозуміло, що він все ж таки був о, ну, екстраординарною людиною за своєю, за ступенем своєї обдарованості. І якби він залишився там у своїй Кирилівці, то невідомо, що би з ним сталося. Коли він потрапив спершу в Європу, а потім в імперську столицю і в коло е, надзвичайно освічених, широких людей, це, власне, визначило його горизонт значно більше, ніж оце, так мовити, його там сільське походження.
У Петербурзі Шевченко неодноразово битий за своє непереборне бажання малювати. Врешті Енгельгард не витримав і відправив свого кріпака вчитися до маляра Ширяєва. Змальовуючи статуї у літньому саду, Тарас знайомиться із земляком, художником Сошенком. Через нього потрапляє в коло української громади Петербурга, часто гостює у письменника Євгена Гребінки. Останній дозволяє Тарасові користуватися своєю бібліотекою, той жадібно і багато читає, найперше сучасну українську літературу. Проте найбільше враження на Шевченка справляє самвидавська історія русів. Не зовсім наукова історія України романтизує козацтво і всупереч офіційній імперській історії саме українців називає нащадками Русі. Це тоненька книжечка вкупі з розповідями старших товаришів про таємні українські автономні товариства остаточно формує світогляд Шевченка.
Рік тисяча вісімсот тридцять четвертий. Микола Перший підготував відповідь на популярність націоналізму серед поневолених народів. Державною ідеологією стає націоналізм імперський. Міністр освіти Сергій Уваров у тисяча вісімсот тридцять четвертому визначає її як православ'я, самодержав'я і народність. Термін «народність» при цьому залишається загадкою навіть для апологетів імперії.
Художник Сошенко невдоволений змінами у поведінці звільненого Шевченка. Тисяча примірників першого Кобзаря розійшлися за два тижні. Шевченка схиляють почати писати общепонятним. Марно.
Власне, росіяни у Велетенській імперії становлять етнічну меншість. Однак, згідно з концепцією народності, усі інші повинні бути русифіковані і асимільовані. Особливо це стосується українців, яких офіційна імперська ідеологія розглядає як таких собі зіпсутих, неправильних росіян. Російська імперія продовжує розростатися. Завойовано Бесарабію, Грузію, Азербайджан, Фінляндію. На Балканах виникають підконтрольні Петербургу маріонеткові уряди під прапорами захисту слов'ян і православної віри. У долі Тараса Шевченка несподіваний поворот. Завдяки проханням Сошенка живописець Карл Брюллов вирішив викупити молодого художника з рабства. Щоб здобути запрошені Енгельгардтом дві тисячі п'ятсот рублів, Брюллов намалював портрет Жуковського, вихователя спадкоємця престолу, і картину розіграли в лотереї. Участь у викупі кріпака взяла царська родина. Гроші було зібрано, і сьомого травня Шевченко отримав відпускну. Вчорашній раб стає улюбленим учнем Брюллова в Петербурзькій художній академії. Іван Сошенко, з яким Тарас ділить кімнату, дуже невдоволений змінами у поведінці свого приятеля.
Сошенка, перш за все, не вдовольняло непосидяще життя Тараса. Спізнавшись через Брюллова з ліпшими родинами в Петербурзі, Тарас почав часто-густо, так каже Сошенко, їздити на вечері. Він пішов у моду. Його скрізь приймали, наче яку диковину. Він почав гарно одягатися. Зробився модником-галанцем. Олександр Кониський, Тарас Шевченко-Грушівський. Хроніка його життя.
Не подобається Сошенкові і те, що Шевченко більше часу починає приділяти літературі, а не живопису, але найбільшої шкоди дружнім стосункам завдає жінка. У Шевченка роман з дівчиною, в яку був закоханий скромний і тихий Сошенко. Скандал, і Іван вказує Тарасові на двері. Поезіями Шевченка зацікавився нащадок козацької старшини Петро Мартос. Вражений віршами, він погодився оплатити видання збірки. Так у тисяча вісімсот сороковому році у Петербурзі побачив світ перший кобзар.
І ось перед вами цей кобзар, який побачив світ в Петербурзі в тисяча вісімсот сороковому році, коли Тарасу було двадцять шість років, який приніс йому нечуване визнання, популярність і славу. Тарас Шевченко, е, написав поезії вісім, які війшли в Кобзар українською мовою, мовою свого народу, своєї матері, сестер, якою тоді називали мужичою і діалектом, і не визнавали як літературною.
Тисячний тираж Кобзаря розійшовся за два тижні. Книжку шукали, зичили, перекуповували. В один момент Шевченко став знаменитістю і в Петербурзі, і в Україні. Щоправда, реакція критики була неоднозначною. Найбільше перепало Шевченкові за українську мову, не інакше як мужицьку, сільську, діалект. Йому наполегливо радять змінити мову поезії, звісно, на російську. Він навіть спробував, але одразу відчув штучність.
Надрукований був його, Шевченка, російський вірш «Трізна». Він знайшов його в мене і засміявся своїм симпатичним сміхом. «Ти читав?» – спитав він. Кажучи правду, ти краще пишеш по-нашому. От спасибі. А дехто хотів одурить мене. Зачепить, знаєш, авторське самолюбіє. Так я ж і сам бачу. Швець, знай своє шефство, а в кравецтво не мішайся, додав він з усмішкою. Афанасьєв Чужбинський. Спомини про Шевченка.
Чому він почав писати тою мовою, якою чув від батьків? На той час не було ще українського алфавіту, тобто це була е, російська абетка, яка була, е, якою передавалися українські слова, це відомо. Е, росі... Українську абетку розробляв Куліш, потім Шевченко теж приклався до неї.
У тисяча вісімсот сорок третьому Шевченко вирушає у подорож Україною. Йому цікаво побачити козацьку столицю Чигирин, з'їздити у Холодний Яр, де освячували ножі гайдамаки, подивитися на життя Полтавщини і Чернігівщини і, звісно, Києва. Автор Кобзаря і гайдамаків скрізь бажаний гість.
Коли Тарас Шевченко прибув до Києва тисяча вісімсот сорок третього року, то Київ дуже змінив своє обличчя, на відміну від того, як він бачив раніше. Утворився новий аристократичний район Липки, на Бегичевому узвозі вже був зведений інститут шляхетних панянок. Університет переселився із Печерська у свій корпус червоний, зведений за проектом архітектора Беретті старшого. О, найбільш заселеною частиною тоді був Поділ.
У Київському університеті студенти носять Шевченка на руках, проте йому цікавіше у провінції, де іноді відбувається справжній театр абсурду. Наприклад, вражають піврічні балі у пані Вільхівської. Саме на балу у Вільхівської Шевченко вперше прилучився до товариства Мочемордія, яке очолював Закревський. Мочити морду означало вживати алкоголь. Це, на противагу сухій тверезій морді, вважалося гідним не осуду, а хвали. Повернення у Петербург викликало у Шевченка сум. Попри перспективи кар'єри, любов вищого світу, жити в Росії він не хотів і не міг. Щойно завершивши навчання в академії і отримавши у червні тисяча вісімсот сорок п'ятого статус вільного художника, він одразу за останні гроші вирушив в Україну.
Рік тисяча вісімсот сорок п'ятий. Шевченко залишає Петербург і Росію, як йому видавалося назавжди. Дорогою в Україну заїздить до Москви, зустрітися зі своїм приятелем, українським науковцем Осипом Бодянським. Під час розмови Бодянський вперше називає Шевченка пророком, хоча сам молодий поет зовсім не поспішає приймати цю небезпечну місію.
Заледве чи в світі, в якійсь країні, в кожній хаті є стільки портретів поета в рушнику, щоб здавалося, хто він? Він що, настільки важливий, як найближчий родич всім цим людям? Виявляється, важливий. Тому що е, всі ті його е, персонажі, які постали в його поезії, е, Гайдамаччина, козацтво, е, дружба, українці. І цей такий синонімічний ряд можна перераховувати, бо це насправді все в нього синоніми. Вони ожили. Здавалось би, викосили це наскільки могли, вирубали. Він все, весь цей пласт підняв і знов українцям показав, що насправді ми є, і ми є особливими.
Імперія заграє з українським фольклором. У Шевченка з'являється робота. Товариство Мочеморд. Хвороба і заповіт Шевченка.
У сорокових роках дев'ятнадцятого століття Російська імперія у пиху непокірним полякам починає загравати з українцями. Щоправда, виключно на фольклорному етнографічному рівні. Мовляв, які у них пісні красиві і борщ вкусний. Але завдяки цьому у Києві з'являється археографічна комісія. Це загравання допомогло Шевченкові знайти роботу у Києві. Директор археографічної комісії Михайло Юзефович пропонує молодому художнику їздити по Україні і змальовувати усі варті уваги старовини. Тарас із захопленням береться за справу. Кам'янець, Почаїв, Чернігів, Полтавщина. Він безперервно у дорозі. У цій дорозі не бракує і мочеморд, і прекрасних панночок, як, зокрема, у Березовій Рудці, у маєтку їх всеп'янійшества великого магістра товариства Мочемордія Віктора Закревського. Одного грудневого вечора дві молоді панни Закревські вирішили поїхати саньми разом з Шевченком та його приятелем письменником Чужбинським. Потрапили у хурделицю, коні збилися з дороги, почулося виття вовків.
Тут зірвалася страшенна хуртовина. Ми врізались у замет, спільними зусиллями витягли сани і знову рушили ступою. «А що, Тарасе?» – спитав я, сідаючи весь в снігу на своє місце. А він у відповідь проспівав мені строфу із запорозької пісні. «Ой, котрі поспішали, ті у січі зимували». Відчай почав охоплювати наших супутниць, і багато довелося докласти зусиль Шевченкові, щоб заспокоїти їх.
Він почав імпровізувати хуртовину і склав кілька строф, які, одначе, потім ні він, ні ми не могли пригадати. Знаю тільки, один куплет виражав думку, що козакам і помирати було б добре в товаристві таких милих супутниць. Афанасьєв Чужбинський. Спомини про Шевченка.
Та історія закінчилася щасливо. Для всіх, окрім Шевченка. Він страшенно захворів. Перебуваючи між життям і смертю, Тарас пише заповіт: «Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Того ж тисяча вісімсот сорок п'ятого були написані «Сон», «Кавказ» і «Послання живим і мертвим і ненародженим українцям». А ще Шевченко близько сходиться з Кулішем, Костомаровим і Білозерським, які щойно заснували Кирило-Мефодіївське братство.
Саме тоді кирило-мефодіївці, натхненні Шевченком, і, зокрема, в цей сорок п'ятий рік, рік Високого Сонця, саме його політичні поеми, всі найважливіші написані цього року, і заповіт його теж написаний цього року.
п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого до одного з київських причалів підійшов пором. З човна на берег вийшов елегантно вбраний викладач малювання Київського університету Тарас Шевченко. Він дуже поспішав на весілля до свого приятеля Миколи Костомарова. Однак прямо на березі його заарештували жандарми. Про розгром Кирило-Мефодіївського братства рівно за тиждень. Історія ж починається сьогодні. Творимо її разом.